Привіт, друзі! Сьогодні в мене таке цікаве кіно. Ось вийшло на обід, готую собі, дивіться. Brokkoli, булгур і маю цікаву чашку. Ось кип'яточок заливаю. Дивіться, яка вона чорна і така незрозуміла, неприваблива. Та вона має магію. Ось наливаю туди кип'яток. Хочу чаю такого міцного. І вже за декілька хвилин вона повинна змінити свій кольор. Тож дивіться, дивіться, ось воно проявляє. Ану, мабуть, виключу, вимкну світло тут. Ні, вимкну. Ось воно, ось воно, дивіться, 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 дивіться. Ану, що з цієї сторони. І тут уже все попроявлялось, бачите? Ось який малюнок. Отака чашка, наливаєш кипяток, вона міняє розмальовочку. От тепер вона веселенька. Ну що ж, друзі, оце ж brokkoli мої такі. Бачите, що там? І булгур, brokkoli, булгур та морква. Тож, гарного всім дня!